Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, дуже гарний день. І ми очікували дощ, принаймні таки передавали з ймовірністю 40%, але його, на щастя, немає. Ми приїхали сюди працювати. В планах у нас є багато роботи, не знаю, що ми сьогодні встигнемо. Ось, хлопці вже в рукавицях, покажіть, хлопці. Будуть зараз бур'яни будуть рвати.
Бур'яни рвати будемо.
Там у нас є на клумбі далі, я зараз прийдуся, покажу. І плануємо, вони будуть нам допомагати, а ми з чоловіком плануємо почати щось робити у веранді, щоб там прибрати, щоб можна було хоча б спокійно там поїсти. До речі, хто вперше на каналі і не бачив огляд хати і подвір'я, я лишу посилання на минуле відео в описі, тому заходьте, ставте вподобайки і коментуйте.
Ще...
Дякую, до речі, всім нашим новим підписникам і старим глядачам за вашу активність, за коментарі, вподобайки, які ви ставили. Відео набрало досить багато переглядів, за що я вам щиро вдячна. Так, дивіться, що я купила. Значить, були такі рукавички в Аврорі для роботи по 10 гривень. Купила їх в Аврорі. Взяла з собою, хлопці вже повдягали їх. Зайшла на базар, у нас в місті, купила отаких от засобів від гризунів. Купила їх багато, бо тут дуже багато гризунів, треба розкласти і на горищі, і по хаті. Тому ось такий, дивіться, це всі такі, що муміфікують. Тому будемо пробувати. Такий от є ще ось засіб, зернова приманка. І ось отакий. Дивіться, такі от три види. Три види купили цього яду. Яд чи отрута. Так, а ось це такий засіб називається антиперій. Це щоб витравити бур'ян і спробувати потім посадити невеличку грядочку. Не знаю теж, чи сьогодні встигну, бо я купила отут от насіння кропу. У нас продавалося воно так на скляночки. Одна скляночка 20 гривень була, така невеличка. І я взяла половинку, бо це досить... Чи це, мабуть, це петрушка, перепрошую. Це насіння петрушки, через пакетик не побачила. А це ось кріп. Бо кріп такий більш впізнаваний. Насіння кропу я завжди бачила. Ось камера не закцентовується. Ось, це що ще по насінню. Так, взяла вологі серветки. Ну, тут це таке, знаєте, для господарства. Ще рукавички. Пакети великі для сміття. Будемо тут сортувати, що куди складати. Пластик окремо будемо. Спробуємо його потім навіть завести і здати. Так, це ось такі от рукавички робочі теж ще одні. Чоловік купив такі от розетки. Ну, судячи з усього, він там хоче щось зробити, що я не знаю. Ось такий перемикач. Якщо це ж перемикач, мабуть, правда? Схоже на перемикач.
Так, ось такі от лампочки економні. Що тут ще? Така от ізолююча стрічка чорна. Що ми тут ще взяли? Ой. Ага, це кисневий відбілювач, який ми не виклали там в себе вдома. Ну, то таке. Ну, тут уже більше нічого цікавого насправді, що ми тут привезли. І отут покажу ще, що ми взяли з нашого старого ремонту, що нам точно потрібно і що нам знадобиться. Це ось такий от ємність для фарби, валики, щітки, ось такі от залишки інтер'єрної фарби. Коротше, все воно нам знадобиться у господарстві. А тепер дивіться, які розцвіли чудові тюльпанчики тут. Червоні. Ну, червоні насправді дуже звичні для мене, бо в мене такі в батьків постійно цвіли. Мама моя дуже любить квіти, і тюльпани ми такі бачили. Так, тут у нас, дивіться, які біленькі, такі ніжні-ніжні тюльпанчики, і поряд знову червоні.
Червоні.
Так, дивіться, в мене таке питання, можливо, хто знає. Тут росте якихось багато рослин. Я не знаю, чи це ось це бур'ян, чи це взагалі квіти. Вони такі, знаєте, ніби як липкі, і тут у мене не працює інтернет, бо в селі просто немає мобільного інтернету, а Wi-Fi ми ще не підключили. І, знаєте, дуже складно визначити, що це, бо я не розуміюся. Тому, якщо комусь не складно, то напишіть, що це, чи це бур'ян, чи це і ось оця рослина теж. Бо вона росте в великій кількості, і я не можу зрозуміти, що це. Ось оця от рослина. Цвіте таким білим цвітом.
Ні, це вже.
Ну, як на мене, то схоже на бур'ян. Я його так спробувала потерти, понюхати. Ну, я не знаю, правда. Дивіться, ось тут кропива, ну кропиву я точно знаю, яка кропива. І зараз тут у нас по плану, зараз я відправлю хлопців розібрати чагарники. Діма вже ось з чагарниками розбирається, йому тато дав сікатора.
О, ні. Та я вже розібрався, ось. Я сам взяв сікатор.
Ти сам взяв сікатора?
Да, хазяїн же своє оставив.
О, вже, бачите, вже так по-хазяйськи вже тут складає. Так що зараз тут вони будуть прибирати на дворі, а ми спробуємо розібрати оці всі
Я бур'ян.
порядки у веранді. Є в планах цей диван взагалі викинути, він тут, як на мене, зайвий. Ну, будемо дивитися, що тут і до чого. Роботи тут насправді багато. Зараз вдягаємо рукавички і починаємо.
Друзі, на цьому відео вирішила вам показати трішки нашої роботи, як ми розчищали бур'яни з хлопцями. Тут перед тим я розказувала, як вони будуть робити це самі, але насправді дуже багато цих чагарників було, і я вже їх не змогла самих покинути.
Знаєте, в нас сьогодні такий перший день великої справи для нашої сім'ї. І, здавалося б, це просто робота, але в ній дуже багато сенсу. Коли ми працюємо разом, ми не просто наводимо лад, ми стаємо ближчими, ми вчимося слухати одне одного, допомагати, підбадьорювати. Діти відчувають в цей час, що вони важлива частина чогось більшого, що їхня допомога дійсно потрібна. І хочу сказати, що робота на землі – це не покарання і не тягар, це розвиток. Це уроки, які вони не прочитають у книжках, це терпіння, відповідальність, рух і сила. Під час роботи ми разом сміємося, жартуємо, сперечаємося, але в той же час і підтримуємо один одного. І знаєте, хай це все не ідеально, зате по-справжньому, бо найцінніше народжується не в ідеальних умовах, а в отакій живій спільній справі. І такі миті – це не просто про бур'яни, це про життя, про наше життя, яке ми будуємо разом, крок за кроком.
Весела друга. Раз, два, о, склад.
Де ти їх знайшов?
Ось тут в траві вони.
В траві були, так? Да?
Да, в траві були. А ми ж це ж прибираємо, то вони.
Ага, і ви їх сюди виставили. А, можна подивитися на них поближче, які вони симпатичні, хорошенькі які. Природа, одним словом.
Тільки один склався чомусь.
У нас тут такий прикольний є пеньок. Ззаду за ним є, ой, не ззаду, спереду, точніше, таке от дупло, Діма каже, піч, і вона покрита мохом. Прямо так, знаєте, дуже атмосферно.
А ви кухаєте. Можу розказати.
А ззаду нього, дивіться, скільки кропиви. Кажи, якщо хочеш.
Ось оце піч, а оце димар.
А це димар такий?
Да.
Ясно.
А оце те, що ми обрізали.
Так, ой, а в нас і далі ще багато цього сухостою. Там от ми вже трошки привели до порядку. А тут ще поки що ніяк. Ось дивіться, там які вже я купи бур'яну нарвала. Разом з хлопцями, звичайно. Але вони більше сухостій забирають. Тут така є квітка, здається, це флокса. Минулого року з неї не зібрали цього сухостою, великих таких. Ось, і вона тут по всьому садку, і тут такі величезні, величезні сухі гілки. Ну, власне кажучи, ми над цим і працюємо зараз. Ну що ж, друзі, а тут я хотіла вже показати результати нашої боротьби з бур'янами і чагарниками, але, як завжди, зробила все по-моєму, зняла відео, багато на ньому наговорила, проте забула увімкнути мікрофон. І тепер уже в результаті я змушена це відео озвучувати вдома, сидячи на дивані і з чашкою кави. І знаєте, я подумала, що, можливо, це навіть на краще, тому що є от така можливість видихнути і подивитися на цей день збоку.
Це, знаєте, такий відео про один звичайний день. Я знімала це все в один день. І це для мене це було не просто відео, не просто прибирання, а це було щось більше. Бо, знаєте, останнім часом з усім, що відбувається в Україні, в голові шум, тривоги, новини, це постійне напруження. А тут в селі нас чекала лопата, граблі, рукавички, бур'яни, і діти поруч, пташки співають. І, знаєте, я знову відчула тишу, не зовнішню, а ту, що всередині. Цю роботу, насправді, не можна назвати відпочинком, але вона заземлює, повертає до життя, до простих речей і до моменту тут і зараз. Діти були просто молодці. Я не скажу, що вони весь час щось робили. Ну, звісно, що в них були перерви на біганину, на тих равликів, що вони познаходили. Вони сміялися, раділи, і, знаєте, цей сміх, він був найцінніший. Вони дихали повітрям, вони були в русі, вони були разом. І ми бачили, як їм добре. І не тому, що треба, а тому, що це справжнє дитинство. Не в екрані гаджетів, а в траві, з пилом, з брудом на носі і з радістю в очах. Здавалося б, що це, знаєте, така звичайна робота, але ми провели такий наш маленький спільний сімейний марафон. Бо, знаєте, спільна праця – це завжди про зв'язок. І не тільки між нами, між членами нашої сім'ї, а й зв'язок з землею, з простором, в якому ми не живемо. І хочеш не хочеш, ти наче проростаєш у це місце, коли починаєш про нього дбати. Дні, як був того дня, коли ми тут прибирали, це не просто, це не про масштаб. Ми не збудували нічого грандіозного, ми не збудували будинок, ми не збудували сарай, не посадили ліс, але ми зробили трішечки цю садибу кращою, трішечки кращим будинок і себе трохи спокійнішими, і дітей ближчими до життя, до себе і до нас. А тепер, знаєте, я сиджу вдома, ноги гудуть, голос хрипить, зате душа вдячна. І якщо вам хочеться теж трохи тепла, простоти, беріть своїх дітей, своїх рідних, друзів, виходьте у двір не для ідеального порядку, а для себе. І ви теж побачите, як це все працює.
Ну, а на цих фрагментах відео я прибираю, почала прибирати. Знаєте, тут прибирання не про витирати пил, не про мити підлогу, а тут прибирання про позбутися, знаєте, цього старого мотлуху. Тут ще все досить сиро, трошки моторошно, але в той же час водночас спокійно. Знаєте, без якогось ідеалу, без лоску. І це починає мені подобатися. Ми, знаєте, останні роки всі якось звикли до швидкого, швидко купити, швидко змінити, швидко набридло і знову купити. А тут нас чекає все навпаки, тут буде все повільно, все потребує рук, часу, терпіння. Зате це вчить нас не зупинятися і дивитися не на вітрину, а на суть. Я, знаєте, останнім часом все більше задумуюся про менше. Що я маю на увазі? Про менше речей, про менше імпульсивних покупок і менше всього зайвого. Бо чим менше цього всього, тим легше дихати. І тим чіткіше ти справді розумієш, що тобі потрібно. Я, знаєте, взагалі людина по житті дуже швидка, я звикла теж до швидких результатів, робити все швидко. Є в мене ці очікування, і я відчуваю, що тут мені доведеться переформатовуватися, бо, знаєте, я тут досить довгий період щось прибирала, щось складала, а от такого швидкого результату, як я сподівалася побачити, я не отримала. Тому, знаєте, побажайте мені терпіння в цій нелегкій справі і вдачі, бо вона мені ще тут точно знадобиться.
Друзі, ось результат мого прибирання. Я трохи повикидала меблів. Тут були якісь такі геть неприглядних дві меблини, я їх викинула, бо просто не знала, що з ними робити. Було в нас ще в планах сьогодні повиносити ось ці от дивани, бо я думала, що це все-таки крісла, а це таких два однакових дивани. Вони в дуже поганому стані, там, мені здається, їх навіть і не відновити так от просто. Коротше, будемо їх викидати.
Або їх хтось забере, або ми їх просто розберемо на дошки і піде як дрова. Так, що я ще зробила? Дивіться, <clears throat> обдерла я шпалери. Тут в дуже поганому стані такі от відійшла тріщина, було дуже багато мишей. Були муміфіковані, бо теж, видно, їли якісь отруту. Але загалом ця стіна в досить непоганому стані, хочу сказати. Вона <clears throat> цементна, можна буде щось зробити. Ось так от відійшла, наскільки, на моїх два пальці віранда від хати. Ну, це проблема сама з будинком. Там є питання по тому, що почала йти вниз одна стіна. І з лівої сторони виходить, так як я зараз стою з лівої сторони будинку, то це питання будемо якось вирішувати. Так, тут почала обдирати, і тут, бачите, фанерою все було зроблено. Ось так от. Це була фанера. Ну, але, в принципі, досі є, вона дуже сильно покосилася. Зараз я, можливо, так стану, щоб було видно. Ось. Вона така прям, знаєте, аж провалюється теж на хату. Розклали скрізь яди, чоловік скрізь порозкладав ту мишачу отруту, бо тут і миші, і все на світі. Тут не встигає щось покласти, як воно все уже з'їдається цими мишами. Сподіваюся, вони трохи отрути під'їдять і буде нам чистіше все. Бо в хаті є і запах мишей. Ну, взагалі, коли не живуть люди, то тут живуть миші. А миші, от по слідах можна помітити, скільки там було мишей, тут нереальна кількість їх. Розібрали трохи, зібрали в макулатуру, я розібрала, зібрала окремо пластик. Зараз вивеземо, будемо їхати додому і вивеземо із собою це все. Зараз ще, до речі, відповім на кілька запитань і вже буду завершувати відео. Друзі, під минулим відео з оглядом хати було кілька коментарів, на які я хочу дати відповідь. Багато хто писав, що це жах, легше побудувати нове, ніж реставровувати старе. Нічого не легше. Так можуть писати тільки люди, які не будували нового. Так як ми вже знаємо, як це будувати нове, то повірте, я вам хочу сказати, що коли в тебе вже щось є, то на базі цього робити набагато легше, ніж будувати все з нуля. Тому, звичайно, побудувати в якомусь плані простіше, бо коли є гроші, ти можеш зробити все відразу під себе, ти можеш замовляти, тобі зроблять це люди. А так як у нас був досить обмежений бюджет, цей будинок, він досить недорогий на той бюджет, на який ми розраховували. Простіше, звичайно, коли ти платиш гроші, коли ти сам цього не робиш, якби не вкладаєшся своїми силами, але вкладаєшся своїми грошима. На сьогоднішній час у нашої сім'ї немає такої можливості. Ми По-перше, ми не так давно придбали своє житло, тільки недавно виплатили за нього кредити. Потім у нас була історія, що місто було в окупації, і у нас були прильоти в наш будинок. Після того ми знову робили ремонти, відновлювали, добудовували. Це окрема історія. І зараз ми не готові вкладатися на 100% уже в будівництво нового будинку. Ми хочемо зробити все так, щоб тут можна було жити, щоб ми могли тут відпочивати, щоб ми могли приїхати в це тихе, спокійне місце і своєю сім'єю провести час. А просто, знаєте, так от вкладатися, ну, зараз для нашої сім'ї не той час. Можливо, коли в нас будуть кошти, коли ми станемо більше на ноги, ми тоді зможемо побудувати повністю будинок з нуля, десь в якомусь теж красивому місті, можливо, навіть тут, бо тут достатньо території. Тому що я можу вам сказати, ну, поки виходить так. По планах розкажу, що ми надалі плануємо робити. Звичайно, ми плануємо прибрати. Я чомусь думала, що це буде набагато швидше, але так як тут були речі особисті господарів, якось ми це все діло перебираємо, і це проходить дуже нешвидко. Плюс велике подвір'я займає багато часу. Коротше, сьогодні ми провели день отут на цій <laughs> фазенді і по факту нічого не зробили. Я замовила вже фарбу для даху, бо вже є протічки, необхідно пофарбувати. Це дах із металу у нас, з бляхи, як кажуть в народі. І цю бляху необхідно пофарбувати. Я купила спеціальну фарбу і будемо фарбувати вже, коли вона приїде. Цього тижня ми не розраховували приїжджати, і я якось не замовила її на цю суботу, цю фарбу, можна було б одразу привезти. Але, на жаль, я не встигла. Ну, що я хочу сказати, що фарба вийшла по ціні на 4 тисячі гривень, тобто теж не таке дешеве задоволення, але все ж дешевше, ніж просто перекривати, брати дах. Тому, друзі, ось такі у нас новини. Хто бажає, лишайтеся, підписуйтеся. Вдячна всім за вашу активність на каналі, за ваші вподобайки, коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!